Не з'їла капусту, так з'їсть огірки, це ненаситна білокрилка. Всю весну та літо я раділа, що в цьому році вона оминула мій город стороною. Але ж ні, ближче до осені вона все ж таки вирішила завітати на мій город, коли на городі у мене лише молоденькі огірочки підростають. Дієвий інсектицид я знаю, тому сильно не засмучуюсь. Якраз сьогодні планувала зробити ще профілактичну обробку від хвороб, тому що температура зараз скакає, вночі сильно в нас прохолодно, вдень ще більш-менш нормально. Від хвороб візьму квадріс, термін очікування лише тиждень. Вирішила додати ще стимулятор росту. У мене це від Клевер, можна взяти, наприклад, якийсь другий, навіть той самий Мегафол. Ну і препарат від білокрилки. Знаю, що навесні білокрилка доставала багатьох, всі запитували за дієвий препарат, так от це Трансформ. Зберігайте, тому що на наступний рік він вам точно знадобиться. Обробку проводжу ось таким девайсом, це у мене насадка Турботуман до електрооприскувача. Не забувайте, що такі препарати потрібно наносити під низ листової пластини, тоді дія їх і ефективність буде в рази вищою.